Стримінгова платформа BuzzCast має тільки одну перевагу перед всіма іншими – це відсутність правил. Більше там ніяких переваг перед якимись іншими платформами для стримінга там немає. Тому те, що ви шукаєте щось для себе нове, це нормально. Всі ми хочемо проводити ефіри і на цьому хорошо заробляти. Я вибрав дві платформи, похожих по своїй архітектурі на BuzzCast. Там також ефіри проводяться з телефона. Основний контент – це красота і виманювання із наших глядачів денежок. Перша платформа – це всім, напевне, відомий такий сайт, як Танго, но заробляти на Танго важко. Якщо ви дівчинка, ви красива, вам треба буде постійно бути в движенні, показувати всю свою красоту на грані блокировки в самому додатку Танго, як би це странно не звучало, но ті, що просто сидять так, як я зараз перед вами, такі мало що заробляють. Просто сидіти і бути красивою недостатньо. І ще одна платформа для проведення ефірів – це у нас superlive. Порівняно з BuzzCast чи з Танго, там жорсткі правила. Но там платять в рази більше. Я от замітив, що чим жорстчі правила на якійсь платформі, тим більше там платять. Ви проводили ефіри на BuzzCast, ви заробляли там копійки. Ви можете проводити ефіри на Танго, можна заробити більше, але там заробляти важко. Там просто бути красивою мало. А от на superlive можна сидіти, так як я з вами, і заробляти, по-перше, на подарках, по-друге, вам може виплачувати агентство. Код агента буде на екрані, у мене є агентство і на Танго, і на superlive. Можете спробувати себе і на одній, і на іншій платформі, де у вас буде краще получатись, там будете проводити ефіри. З впевненістю можу сказати, що на superlive ви можете відчувати себе більш спокійно і заробляти, ведучи себе більш е, скромно. А от якщо ви дуже енергійна, то тоді вам Танго, ну приготовтесь, там буде дуже цікаво. Ссылки на ці дві платформи я оставлю під відео. Також свої контакти для зв'язку я оставлю під відео. У випадку, якщо ви будете в моєму агентстві, у вас буде, по-перше, бонуси, а по-друге, круглосуточна допомога з будь-якими питаннями. Пока-пока.